Windows 11 тепер неможливо встановити без Wi-Fi. Раніше користувачі обходили це через таку команду, як я показував це в попередньому відео, де встановлювали Windows. Але цей спосіб заблокували під приводом безпеки. Все ж ми живемо у світі геніїв і вже знайшли нову команду, яка допоможе вам обійти це. Показую все спочатку, бо Microsoft нарешті оновили інсталяцію Windows, вперше за скільки років. Що ж, у цьому новому віконці обираємо пункт інсталяція Windows 11 і ставимо галочку знизу. Натискаємо далі. Далі все як і раніше. Обираємо "У мене немає ключу продукту". Вибираємо версію Windows 11 Pro і знову тиснемо далі. У розділі з дисками видаляємо диск C і зарезервовані розділи. Тоді натискаємо "Продовжити". Готово! Почалася інсталяція Windows 11. А якщо хочете детальніше навчитися встановлювати Windows 11, тисніть на підсказку або перейдіть за посиланням в описі. Там я показав усе крок за кроком. Отже, продовжуємо далі, поки не дійдемо до вікна, де система просить підключитися до інтернету. У багатьох випадках список мереж тут просто порожній. Це часто буває на нових ноутбуках або ПК. Щоб обійти це, як і раніше, натискаємо Shift плюс F10. Але тепер вводимо нову, більш довгу команду, тому що вже, як відомо, стара, на жаль, не працює. Якщо команда в консолі виглядає заплутано, я залишив її в описі під відео. Після введення команди в кінці вписуємо команду, яка перезавантажить ПК чи ваш ноутбук. І ось успішно з'явилася кнопка "Я не можу підключитися до інтернету". Тиснемо на неї та продовжуємо встановлення. Також є ще один обхід. Це спеціальний файл, який я залишу в описі. Він вам повністю встановить швидко та чисто вінду без цього всього. Цей файл вам потрібно буде перенести у флешку з віндою. І готово. На цьому все.